Слід зазначити, що росіяни змінили тактику ударів по Укрзалізниці. Якщо раніше вони завдавали ударів по ключових станціях та інфраструктурі, то тепер ворог цілить по локомотивах. Як повідомляє фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов, вантажні вагони не є важливою ціллю, а полотно швидко ремонтується. А от без локомотивів залізниця просто зупиниться. І якщо нічого не робити, то в Україні можуть зруйнувати всю залізницю, зауважив Сергій Флеш Бескрестнов. Тому він сподівається зустрітися з керівництвом Укрзалізниці вже цього тижня, аби висловити свої рекомендації щодо захисту локомотивів.
Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, експерт у сфері авіації, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ, доєднується до нашого ефіру. Пане Анатолію, вас уже бачимо чи чуємо, вітаємо.
Вітаю.
Пане Анатолію, насправді виклик досить таки серйозний у зв'язку з модернізацією шахедів, відеокамери ці, вони тепер здатні вражати рухомі цілі. На ваше бачення, чи встигнемо ми ще зупинити, ну, цю важку ситуацію і запобігти руйнації нашої логістики, ну, хай не повністю, але в значних об'ємах?
Давайте почнемо з того, що е, те, що зараз відбувається, воно було прогнозовано, тому що ми тривалий час намагаємося донести інформацію, що ворог е, має намір зробити розумний засіб ураження, який може бути керованим або може виконувати задачі, які закладені раніше прописаними алгоритмами. Умовно кажучи, е, тут е, можна казати про спроби, наприклад, захистити окремо е, локомотиви, окремо якісь ділянки, але тут загальна потреба в протидії самій загрозі, яку використовує ворог. Тому що ті ж самі шахеди можуть обмінюватися між собою інформацією за рахунок деяких технологій, які в них є. І е, про це ми вже кажемо практично понад рік з появою перших сім-карт або перших модемів е, в цих е, дронах. Тому тут треба шукати рішення, які дозволять нам протидіяти не просто влучанню, а саме е, застосування цих засобів, тобто посилення наших спроможностей щодо виявлення, щодо протидії. Знов таки, давайте пригадаємо, що більшість цих шахедів можуть використовувати мобільний зв'язок для отримання певних можливостей. Тобто, умовно кажучи, треба казати і спілкуватися з е, оператором мобільного зв'язку щодо надання можливостей або присікати такі можливості, або допомагати нашим військовим якісніше виявляти таку загрозу. Тому, в принципі, тут більше стратегічні задачі, і е, насправді це було передбачувано. Знов-таки підтримую Сергія стосовно того, щоб е, поспілкуватися з Укрзалізницею, але знов-таки тут е, проблема загальна в рамках всієї держави, тому що, знов-таки, давайте повернемось до лінії бойового зіткнення, і ми бачимо суттєво збільшення кіл-зони, тобто, умовно кажучи, ті дрони F P V, які раніше використовувалися там на п'ять-десять кілометрів, зараз ми Ворог використовує їх на сорок кілометрів, так само, як і ми використовуємо їх на більшу дистанцію. Тому, в принципі, тут треба казати про новий підхід щодо протидії і побудову більш глобальних систем, які би допомогли би використовувати не тільки інструменти, наприклад, перехоплення, а й додатково засоби радіоелектронної боротьби, елементи іншої зброї, які би унеможливили виконання таких задач з боку ворога.
Пане Анатолію, ну логічне запитання, чи дослухалися, чи дослухаються до вас, коли цю тему вже піднімали понад рік, ви кажете?
Четвертий рік повномасштабного вторгнення Європа не очікувала таких ударів, які були з боку Російської Федерації у вигляді зальотів дронів на Польщу. Тому ми розуміємо, що відсутність стратегічного бачення – це не проблема лише України, це проблема всього світу. Тому що четвертий рік війни, і ми бачимо, як активно використовує Російська Федерація дрони на території Євросоюзу. Тут, знов-таки, давайте зрозуміємо, що глобальне питання в тому, що ми е, маємо класичний підхід до протидії, коли основні е, осередки захисту сформовані навколо стратегічно важливих об'єктів або міст. І тут знов-таки не завжди стратегічний об'єкт є, наприклад, виробництво нафти або там якесь підприємство приватне. Тому що ми маємо справу з терористом, який б'є по всьому, е, де може отримати психологічний тиск на нас. Знов-таки, ми кажемо про те, що зараз використовується велика кількість інструментів, які дозволяють безпосередньо навіть на території України зробити диверсійну групу. Давайте пригадаємо ті ж саме застосування, ту ж саму операцію «Паутина», яка була зроблена на території Російської Федерації. Ми розуміємо, що зараз, наприклад, в центрі Франкфурта є торговий мол, в якому є великий магазин ді джей ай, тобто це китайські дрони. І причому, знаходячись в цьому магазині, я спитав, чи можу я купити одразу ж десять дронів, які мені було потрібно. Вони запропонували, так, безумовно, можна. Умовно кажучи, я беру десять дронів, перепрограмовую, ставлю, наприклад, польотну задачу щодо, наприклад, там польот в автоматичному режимі навколо або посередині там аеропорта Франкфурт, і все, ми зупиняємо цілий аеропорт. Тобто тут треба зрозуміти, що проблема набагато більш глобальніша, ніж ми могли уявити. Умовно кажучи, для того, щоб зробити теракт одинадцятого вересня, потрібно було вкрасти великий літак. Зараз достатньо вийти в магазин і купити собі комп'ютер NVIDIA, зібрати якийсь подібний е, крилоподібний дрон, запрограмувати його, і, і це готова зброя. Тому нам треба створювати системи, якісні системи детекції по всій території нашої країни, тому що це допоможе нам виявляти будь-яку загрозу. Це дорого, але або ми робимо так, що з території Російської Федерації залишається лише московське болото, або ми створюємо систему захисту, яка допомагає нам увесь час боронитися проти таких будь-яких загроз з боку Російської Федерації.
І тут розподілена система детекції з залученням різноманітних елементів, тобто ми кажемо про класичну радіолокацію, пасивну або активну, звукові детектори, візуальні детектори. Частково ця система побудована, але ж знов-таки за старим підходом, коли ми використовуємо здебільшого основні напрямки або стратегічно важливі об'єкти. А тут ми кажемо про що загроза.
Тобто якісь уже приклади функці... функціонування вже є. Хай не в повному обсязі, не багато територій, але в нас уже щось є, так?
Ну чому до нас, чому до нас звертається Європа? Тому що вони бачать, що ми все ж таки виявляємо, ми запобігаємо деяким діям з боку ворога, тому вони хочуть перейняти наш досвід. Але в даному, в даній розмові повинна бути не просто допомога, наприклад, Європі шукати рішення, а пошук взаємного рішення, який унеможливить будь-які дії таких засобів ураження, які використовуються ворогом. Тому що ми зараз не можемо гарантувати безпеку, наприклад, від того, що, як я привів, навів приклад, коли дрон збирається, наприклад, купується дрон і робиться з нього зброя. Тому тут треба шукати більш складні рішення, які не будуть вирішати точкове рішення на кшталт захисту локомотивів, а які глобально будуть ламати логіку використання великої кількості засобів ураження і робити таку тактику неефективною. Тому що, умовно кажучи, коли ми збільшили кількість засобів протидії, ворог ворог не зміг, наприклад, збільшити кількість ракет, які виробляє, він почав збільшувати що? Закуповувати дешеві дрони. Дешевих дронів було недостатньо, він почав шукати рішення, наприклад, створюючи дрони пародія або гербери, які імітують прольот великої цілі. Але при цьому, використовуючи дрони, він використовував їх з камерами, він використовував їх з деякими елементами, алгоритмами для того, щоб збільшувати можливості свої, накопичувати досвід, і потім вже вдосконалює ці вже можливості на робочих бойових інструментах на кшталт шахеду. Тому що, по суті, той шахед, який був перший застосований в Україні, перший іранський шахед, він був малоефективним. Те, що ми зараз бачимо, це доволі непогане технологічне рішення. І протидія цьому технологічному рішенню, яке використовує мережу модемів між собою спілкуючись, умовно кажучи, от у вас є вдома Wi-Fi, або, наприклад, подивитися, як там в великих будинках, в готелях є побудова, мобі... побудова Wi-Fi відбувається. Є основний модуль і є ретранслятори, які розповсюджують по всій будівлі зв'язок, тобто Wi-Fi надають. Так само і працюють шахеди, вони між собою обмінюються інформацією, можуть зв'язуватися і отримувати інформацію, якщо якийсь з шахедів був знищений. Тому тут, в принципі, ми будемо і дедалі сталкуватися більш складними рішеннями з боку ворога, і треба зараз вже шукати рішення не точкове, а глобальне, які унеможливлять. Чому Європа пропонує саме стіну дронів? Тому що е, ну, З точки зору логіки, воно виглядає як стіна, яку не можна пролетіти. Але, повторюсь, для того, щоб захиститися, не, не потрібно лише закривати східний фланг, тому що Європа може закрити, наприклад, східний фланг, але залишається відкритою можливості використання, наприклад, тих же самих дронів з акваторії Балтійського е, моря, не входячи навіть в води е, під якоїсь держави, тобто використовуючи міжнародне води для того, щоб запустити дрони по якійсь державі. І, умовно кажучи, не тільки схід, а й північ стає проблемою, а й серед, і південь, і так далі. Тому тут ми кажемо про те, що насправді більш глобальна проблема і пошук рішення зараз повинен знайтися завдяки взаємодії Європи, України для того, щоб протидіяти такій загрозі.
Пане Анатолію, але ж чи встигнемо? У нас же ж не так багато цих тепловозів. І е, ну, чи встигнемо ми, от якщо беручись за глобальну проблему, а не вирішуючи ну, конкретний захист там, конкретних потягів?
Глобальна проблема, насправді, давайте повернемося до дуже яскравого прикладу. Американська DARPA, яка займається передовими військовими технологіями, передбачає інвестиції в продукт, який на десять відсотків вже гарантує перспективу розвитку і правильного напрямку розвитку застосування. Тому нам потрібно насправді якісно проаналізувати, тому що от зараз постійно є твердження, що технології змінюються щопівроку. Насправді, на початку повномасштабного вторгнення, коли ми суттєво залежали від китайських там модулів, якихось комплектуючих, можна було казати, що так, технології змінюються, тому що е- лінія фронту шукає нові рішення. Але зараз практично ми знаходимося на піку своїх можливостей, тобто використання готових рішень вже не буде відповідати вимогам, потрібно шукати свої рішення. При наявній кількості вісімсот компаній в Україні, які займаються О П К, зараз настав час створити дорослі умови для цих компаній не лише в можливості ефективно масштабувати свої спроможності, а і правильно задавати стратегію розвитку. Знов таки повторюсь, повертаюсь до своєї улюбленої теми: інженерна ставка, технологічна ставка, як ви хочете, так і називайте, але це постійно діючий департамент, який аналізує будь-які зміни в тактики застосування ворогом зброї, будь-які зміни в технологічності, те, що ми бачимо в зброї, тому що е, проблема ж не лише в тому, що росіяни, наприклад, покращили свої іскандери балістичні. Проблема в тому, що за рахунок цього покращили свої балістичні ракети і Іран, і Корея. І це більш глобальна проблема для всього світу. А деякі зміни, які відбуваються, можуть піддаватися аналізу і вже шукати протидію. Тому що, умовно кажучи, поки ми вирішували в ефірах, що нам краще використовувати, гелікоптери або малу авіацію, ворог вже заклав алгоритми на шахедах, які дозволяють, побачивши силует або гелікоптера, або, наприклад, малої авіації, робити правильне ухиляння для того, щоб не бути збитим. Так само і проти дронів-перехоплювачів. Тому що поки ми спілкуємося, що краще, в, в росіяни шукають вже протидію. Тому нам треба казати про створення системи, яка буде вже, ми з вами в ефірі будемо вже констатувати ті факти, які вже відпрацювали і про які можна казати, а не доносити постійно е, вимогу того, що треба все ж таки бути більш стратегічно бачним.
Ну так, і стратегічне бачення – це планування, мабуть, це те нам, чого справді не вистачає, але ж,
Не тільки нам, а й всьому світу. Знов таки, давайте повернемося. Четвертий рік війни, Європа не готова була зустріти таку загрозу у вигляді дронів, тому що тут насправді це глобальна проблема. І, як казав прекрасний письменник Тарас Григорович Шевченко, якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя. Тому тут от треба це, про це пам'ятати і е, в такому напрямку постійно оцінювати будь-яку загрозу, будь-яку зброю, яку ми застосовуємо. Тому що більшість зброї, які прилітає від ворога до нас, це вкрадені наші ідеї, але росіяни масштабують швидше.
думаю, пане Анатолію, скоро ми перестанемо і сміятися з Кім Чен Инівського бронепотяга і, мабуть, з російських теж. Ну, таке відчуття, подивимося, що з цього всього буде. Дякуємо вам за такі глибокі і детальні роз'яснення, ну і, зрештою, за акценти на стратегічному плануванні, що надзвичайно важливо. Дякуємо вам, Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ. Дякуємо, експерт у сфері авіації, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ в режимі онлайн був гость нашого ефіру. Поговорили про нашу логістику і загрози для неї з боку російських дронів, зокрема і шахедів. От пан Анатолій акцентує на тому, що ворог розвиває свою зброю і подекуди робить такі рішення, що нам заважає вже використовувати якісь методи захисту, бо вони вже застарілі по факту. Так от росіяни хитро воюють. Ідемо далі.